Великий будинок у передмісті Києва. Уже понад шість років тут проживає сім'я Людмили. Але вони ділять цей будинок ще з двома родинами і різними поколіннями. А саме з мамою Людмили, сестрою і її дітьми, у яких теж уже є свої сім'ї.
Один двор вместе с сестрой, мама моя, у сестры своя семья, свои дети, и у детей уже тоже семьи, то есть нас тут много.
Хоча старша донька поїхала на навчання у Польщу, місця все одно не вистачає, бо сім'я Людмили неочікувано збільшилася. Чотири з половиною роки тому з'явилася на світ така бажана ще одна донечка Мілада. У будинку стало більше радості, а от місця значно поменшало.
Стоит вопрос остро того, чтобы уже переселять ее из нашей спальни, плюс еще кочевой образ жизни моей старшей дочки, и получается, что места вообще нет. Этот постоянный круговорот бардака в природе уже, в общем, очень надоел. Некомфортно нам, тесно и неприятно. И меня это очень раздражает.
Допомогти сім'ї Людмили і знайти місце для кімнати мрії маленької Мілади вирушає наша фея чистоти Таміла Чехович. Місія «Шик і блиск» стартує просто зараз.
Доброго ранку, ранок з Україною, Таміла Чехович.
Доброе, доброе утро.
Як вас звати?
Меня зовут Людмила.
Коли я зайшла, я побачила, що дуже багато речей. І я стикаюся з цим кожен раз. Я не розумію, чому люди зберігають цю купу речей. Хто тут має жити?
Ну, хотелось бы переселить сюда младшую доченьку.
Ну, я бачу, що тут багато роботи, все накидано і незрозуміло, ну, дитина не може сюди зайти, тому що тут е, лишні речі. І сьогодні ми з вами зробимо цю кімнату такою, про яку мріє ваша донька. В центрі кімнати сушиться одяг. Чому?
Ну, потому что это единственное место, где оно не мешает проходу.
Ви розумієте, чому не можна сушити в дитячій?
Ну, потому что испарение порошков и так далее, и сырость плюс.
Саме так, саме так. Всі твої речі упаковані в органайзери і чекають тебе до літа. Дякую за співпрацю.
Дякую.
Головна проблема цієї кімнати – це те, що тут неправильно організований простір. Це незручне складання, я зараз покажу, як це зробити. У вас дуже велика різниця між двома дітками. Як ви на це зважилися?
Ребенок уехал, ребенок взрослый. А что, а что делать, собственно?
Чоловік як?
Был в шоке.
Він був в шоці?
Ну да.
Чого це? Як це?
Ну, потому что как бы и первый ребенок – это чудо, что он появился.
Почекайте, чому?
Ну, потому что у меня проблемы со здоровьем. Я когда замуж выходила, я ему честно сказала, что у меня, возможно, не будет вообще детей. Ну, так врачи говорили. И на следующий месяц после росписи мы уже знали, что у нас будет Лада.
Що це таке? Посередині дитячої кімнати.
Это духовка.
Так, і скільки вона тут стоїть? Ну, чесно.
Семь лет.
Сім років!
Я довольна, я счастлива, хоть и устала. Ну,
Дивіться, що я вам принесла! Маленький будиночок, органайзер для іграшок. Спеціально для вашої доньки.
ты, она будет счастлива.
Дуже екологічний. Це папір пресований. На ньому можна малювати, це майже іграшка для вашої дитини. Але для того, щоб він став яскравіший, його треба ще й задекорувати. До речі, якщо ваша дитина малює на шпалерах, це чудова ідея сфокусувати її увагу саме на цьому будиночку.
Все мои ожидания оправдались. Я очень довольна. Наконец-то закончилось это нагромождение.
Дивіться, яку роботу велику ми сьогодні проробили з вами. Як вам взагалі ця ігрова? Я в захваті.
Шикарно. Даже больше, кажется.
Скажіть, більше простору, все організовано, все складено, чисто, пахне дуже приємно. Дивись, яка кімната! Підходь! Тобі подобається? Дивись, я тобі покажу, дивись.
Самый счастливый ребенок на свете – это Милада. Она, по-моему, с этого всего процесса очень довольна.
У вас дуже гарна родина, а тут буде неймовірно гарна ігрова.
Життя складається з маленьких і великих справ, упоратися з якими вам допоможе щоденна порція натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.